Камера трясеться, і я знову з вами. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і сьогодні я знову розповідаю про манхву, яку я закинула. Це у нас ювілейна третя частина, підбірочка, давайте. Ювілейна, вау. Слово так дивно сказала, але то таке. They say I was born a king's daughter. Після навмисного вбивства скаженим сталкером Сохі, Сахі, Сухі, от, слово на екрані, я не знаю, як це сказати правильно, переродилася у тіло принцеси дуже дивної країни. У цій країні до жінок ставляться дуже погано, наче вони не люди та навіть не тварини. Чи зможе Сохі, Сухі, Сахі вижити в такому суспільстві? Я вважаю, що по самому синопсису або по самому опису ви могли зрозуміти, чому її кинула. Тому що я жінка, а там жінки... Головна героїня – це єдина жінка з правами. І знаєте чому? Тому що, виявляється, в своєму попередньому житті вона така: ой, та я не фліртую з хлопцями, я просто дуже добра людина. Ні, вона признається, що вона все-таки фліртувала з хлопцями всі сіма підряд, і всі її дуже ненавиділи дівчата, бо тому що вона була така, як це сказати, фокс, одним словом, така ж людиночка. І в цьому житті вона використовує свої знання з минулого життя, щоб зачарувати своїх братів і тата. Там ще є концепт з її хлопцем, якого вона дуже любила, але коли її вбили, вона йому, е, типу, не прийшла додому, він там її чекав, вони мали одружитися, чи вже було одруження, не знаю. І от вона, от такі от прикольчики, вона переродилася за світ, і виявляється, що він теж переродився, але без спогадів, і він її ненавидить, а потім він починає е, згадувати спогади, а потім і за одно її ненавидить. І там, коротше, вони пропали з дві тисячі двадцять першого року, манхва почала у дві тисячі шістнадцятому виходити, вони пропали у дві тисячі двадцять першому і знову появилися у дві тисячі двадцять четвертому з новим стилем малювання, з дуже гарним стилем малювання, але я не буду її читати, тому що мені не подобається концепт, такий приближений до нашого реального світу. Дайте мені фантастику і фантазію, а не дайте мені те, що ви списали з нас. Давайте, давайте не будемо. Я не буду читати історію про якогось сусіда Миколу, який пішов в магазин і купив пельмені по знижці, тому що це відбувається в реальному житті. Я хочу читати про якогось е, Адріана Агреста, в якого батя <laughs> був поганим чуваком, а потім і Адріан Агрест такий: вау, я, я вбив свого батя. Тому мені не подобається ця манхва, і я не хочу про неї згадувати, і я не хочу нічого з нею робити.
По-перше, самі епізоди дуже короткі. По-друге, жінки там не тварини і не люди, а щось. По-третє, art style трішки такий. Знаєте, бувало й гірше, але й бувало й краще. Єдина жінка з правами – це головна героїня, тому що вона фліртує. Типу, як не фліртує, а використовує свої знання флірту з своїм батьком та старшими братами, коли вона немовля. Мені некомфортно те, що я сказала, в мене заболів. В мене просто ось тут так лиця так. What the fuck, що я сказанула? The precious sister of the villainous Grand Duke. Наша головна героїня Аліса перероджується у новелу як сестра лиходія, який не здатний навіть на просте розуміння та співчування. Аліса вдає себе хорошу сестру та планує втекти, коли по історії її злобний брат піде на війну. Та чи вдається Алісі взагалі це зробити? Як вона виживе, будучи рідною сестрою лиходія? Все це є в манхві. Одне слово. Чому? Чому корейцям, які пишуть манхви, їх дуже сильно приваблює концепт, коли брат і сестра разом лишаються в кінці? Зараз на мене нападуть люди і скажуть, вони не рідні брат і сестра, тому що там в кінці потім розкривається, що вона не його рідна сестра, коротше, всі такі приколи. Я вважаю, я вважаю, що навіть якщо вона його не рідна сестра по крові, вони все своє життя жили разом. Тобто вони брат і сестра. Або це стережіться братів манхва. Ну вони ж не рідні брат і сестра. Бро! Вони жили півжиття і думали, що вони брат і сестра, тобто в плані того, що вона прийомна їхня сестра, вони виросли як діти. Рідні. Кожна друга людина, яка буде переді мною вигороджувати стережіться братів, отримує дуже таку цікаву пропозицію, яку я пропонувала на роботі, коли нас дістають офіціанти. Ми беремо і кидаємо в них щось дуже гостре. Це не жарт, це реально. Якщо ви бачите людину, яка захищає інцест, навіть якщо вони не рідні по крові, мені все одно вони виросли як брат і сестра, ви кидаєте у них ножниці. У мене є частка дуже дивних штук, які я можу захищати. Знаєте, там, наприклад, Marriage of Convenience, манхва, де у них десятирічна різниця, і її видали за нього заміж, коли вона була маленька, але він її тоді на весіллі побачив і такий: все, папа, і втік, тому що вона дитина, І в нього є голова на плечах. І він розуміє, що до дитини він навіть тоді, коли вона вже повнолітня, вони вже почали закохуватися. Бо вони перший раз в житті побачилися, все, типу, там потихеньку, помаленьку вона почала закохуватися, і вона почала йому натякати, що вона хоче вагітнути е, стати. А він такий, типу, типа, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ні, брат, брат, ні. Контрацепція! Вау! Штука, яку люди в нашому житті не використовують, потім народжуються такі от придурочні люди, які пишуть такі от манхви, де брат і сестра залишаються разом в кінці. Мені подобалася ця манхва, тому що я думала, що вона не лишиться разом в кінці з братом. Ну вона лишається разом в кінці з братом. У них там троє дітей. У них там троє дітей. Три. What it means to be you. Принцеса Вайолет виходить заміж за Вінтера, нелегітимного сина багатого аристократа, щоби почистити борги імператорської сім'ї та дати офіційний статус Вінтеру. Хоч і кохання з першого погляду, та Вайлет знаходить себе у важкій ситуації, коли її сім'я скидається з престолу. Після трьох років жахливого подружнього життя Вайлет вирішує закінчити все, лише щоб потім прокинутися у тілі свого байдужого чоловіка. Чи зрозуміють вони перспективи один одного та нарешті поговорять по душам? Я дуже, дуже не люблю, коли люди не знають, що таке базова комунікація в стосунках, відносинах, не знаю, в романтичних ось штуках. Навіщо тобі дружина, якщо ти не хочеш з нею говорити? Або навіщо тобі чоловік, до якого ти нічого не можеш сказати? А ви ще потім дітей маєте. Вони мають. Аристократи чи ні? От вона вийшла заміж, бо вона принцеса, тут вона вже не принцеса на наступний день, і вона вважає себе погано, тому що от вона не принцеса, тепер він не має цього статусу, і тепер він буде не злий, тому що він заплатив за неї купу грошей. А він, який думає, що їй потрібні всі ці гроші світу, заробляє всі ці гроші світу, тому що він не може з нею поговорити нормально, він думає, що вона втрачає купу грошей, і їй потрібно дати статус такий високий, тому що все-таки вона все життя жила принцесою, а насправді його сім'я з нею знущається, бо тому що вона тепер не принцеса, і вони з нею дуже сильно так знущаються, капець як сильно, а він думає, що він витрачає на неї купу грошей, і ті гроші, які він заробляє, він дає їй, і він дуже ж радий, бо тому що він дає їй гроші, і вона має це життя, яке вона хоче, а вона не має того життя, яке вона хоче, тому що їй ніхто не дає ці гроші, їй ніхто не дає ці плаття, з нею знущаються, і вона хоче покінчити життя к, і вона це робить, а потім виявляється, що вона опана, якимось чудовим боком чином потрапляє в тіло свого чоловіка, і чоловік потрапляє в її тіло, і тепер вони мають зрозуміти проблему один одного, а й коли вона нарешті від нього тікає, він все одно її знаходить. Дякую. І ви думаєте, я хочу це читати?
Це було все. Я знімлю ще одне відео з іншими манхвами, і я, певно, почну знімати відео з манхвами різних жанрів, не лише історичних, тому що переважно я беру сюди історичні запихаю, але я читаю різні жанри, і я маю багато про що поговорити. У мене є голос, в мене є голова, і я маю про що поговорити. На цьому буде все. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, ворогам. Е. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Не шукайте ворогів серед своїх, донайте на З С У, живіть життя. Пишіть в коментарях, чи ви ще живі, чи все добре. Якщо не все добре, знаєте, тримайтеся, все буде добре в кінцевому результаті. Ну, типу, знаєте, головне вірити, що все добре і все буде добре. Тому живіть життя. Дякую за те, що ви були зі мною. Всім па, всіх люблю. А я йду чекати, коли включать світло, щоб зняти ще одне відео. Ні, я певно, що зараз знімлю ще одне відео без світла. У мене тут є, типу, записане. А інше я тоді знімлю, коли вже буде світло. Чи не буду цього відео знімати без світла? Не знаю, одним словом. Там, там вже побачимо. Всім па, всім, всім все.